Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Вранці дванадцятого березня трудовий колектив районного комунального підприємства «Теплосервіс» вийшов на акцію протесту під стіни міської ради. Комунальники вимагали погашення заборгованості за енергоносії, яка становить понад п'ять мільйонів гривень.
Близько сорока осіб, майже весь трудовий колектив районного комунального підприємства «Теплосервіс», прийшли вранці дванадцятого березня під стіни міської ради на акцію протесту. Люди вимагали сплати боргу за енергоносії. На даний час Калуська Ц Р Л винна підприємству понад п'ять мільйонів гривень. Комунальники сподівалися на зустріч з міським головою. Однак на переговори вийшов його заступник Василь Турчин. Він зачитав лист начальника фінуправління міської ради про те, що заборгованість виникла через незабезпеченість у дві тисячі дванадцятому році коштами делегованих державою видатків у частині проплати за спожиті енергоносії, і на погашення якої у міському бюджеті на поточний рік кошти не передбачені.
Ні міський водотеплосервіс, ні фіна- кошти, ні з міського водотеплосервісу платяться гроші за міську поліклініку, за стомат-поліклініку, за дитячу поліклініку, за жіночу консультацію, там надає послуги по теплопостачанню міський водотеплосервіс. Ні міський водотеплосервіс, ні районний теплосервіс кошти не отримав. Проблема тільки в тому є, що нам дійсно не вистачає катастрофічно коштів, ті, що держава би мала нам виділити на делеговані нею повноваження. Тому що охорона здоров'я – це делеговане повноваження місцевому бюдж-, місцевим органам влади від держави. І на то мали би бути кошти. І всі завтра вам документи дам. Це не то, що ми щось не хочемо вам платити.
Аргументи куратора медицини про те, що міське і районне комунальні підприємства знаходяться в рівних умовах, пікетувальників не задовільнили.
На даний час лікарні, які фінансуються з міського бюджету міста Калуша, заборгували за теплову енергію комунальному нашому підприємству п'ять мільйонів сто двадцять тисяч. В свою чергу ми заборгували НАК «Нафтогаз України» за газ чотири мільйони дев'ятсот вісімдесят тисяч. Це йде до, є рішення суду по теплосервісу, де НАК виграв суд на два мільйони чотириста шістдесят тисяч. Йде, наказ на виконання господарського суду стоїть у виконавчій службі. В будь-який час можуть бути заблоковані рахунки підприємства, де піде штрафні санкції, і ми не зможемо навіть проплату робити зарплати і різних податків. Міський голова зайнятий був, вийшов до людей заступник міського голови Турчин Василь Васильович. Говорив, він пояснив ситуацію, ссилається на те, що є з державного бюджету не додають дотацію.
І що вони звертаються в обласну адміністрацію, Кабінет міністрів, чекають рішення і додаткової дотації. Нічого конкретного не пообіцяли, тому що немає, відсутнє фінансування.
Нині рахунки Калуської Ц Р Л заблоковані через казначейство, але тільки в частині незахищених видатків. Платежі по зарплаті, енергоносіях, харчуванню і медикаментах проходять. За словами Василя Турчина, все, що надходить на рахунки лікарні від госпрозрахункової діяльності, перераховується на погашення боргу.
Якщо брати в цілому міський бюджет, по захищених статтях державою не було дофінансовано по минулому році більше десяти мільйонів. І тому виникла заборгованість за спожиті енергоносії в частині теплопостачання бюджетними установами міста Калуш, освітою, культурою і медициною. І тому ми не в змозі були проплатити за спожите тепло. Комунальне підприємство Центральну районну лікарню подало до суду. Виграли суд, заблокували нам рахунки. І тому ми звернулися зараз до обласного бюджету. І в минулому році сесію міської ради зверталися до Кабінету міністрів, до е, різних інстанцій щодо виділення коштів на е, забезпеченість бюджетних установ в частині е, проплати за теплопостачання, в частині проплати за енергоносії. Отака ситуація. Буде нам зараз виділена додаткова дотація на проплату енергоносіїв. Однозначно, вона зразу ж, якщо і дотація поступає на проплату енергоносіїв, ми зразу проплачуємо заборгованість по теплоенергоносіям. Більше того, вам скажу, що заробітна плата в охороні здоров'я з тої цифри, що нам довела держава, доведена тільки на дев'ять місяців, закладено в бюджеті охорони здоров'я. Нам не вистачає на заробітну плату, не враховуючи вже інші енергоносії.
Наприкінці акції протесту люди зустрілися із мером. Ігор Насалик повідомив, що виходом із ситуації могла б стати передача котельні в Ц Р Л, яку обслуговує теплосервіс, на баланс лікарні. Тоді місто могло б економити на енергоносіях щороку по мільйону гривень. З медичних закладів Калущини теплосервіс обслуговує згадану котельню стаціонару у Підгірках та котельні лікарні на Каракая, поліклініки і протитубдиспансеру у Войнилові, амбулаторії у Студінці.
З нагоди сто шістдесятої річниці з дня народження письменника і громадсько-політичного діяча Григорія Цеглинського дванадцятого березня у Центральній дитячій бібліотеці відбулася літературна година під назвою «Де бистротечний наш Дністер, там край мій милий край». Із творчістю нашого видатного земляка знайомилися старшокласники третьої школи.
Письменник і драматург, публіцист, педагог, громадсько-політичний діяч Григорій Цеглинський народився дев'ятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року в Калуші. Тут провів свої дитячі роки і здобув початкову освіту. Далі навчався у Коломиї, Станіславові, Відні. Активну творчу діяльність розпочав на початку вісімдесятих років позаминулого століття у Львові. Згодом переїхав до Перемишля, де став першим і незмінним протягом дванадцяти років директором української гімназії, керував місцевою просвітою.
Григорій Цеглинський – автор багатьох драматичних творів, а також поезій, оповідань, критичних статей. З тисяча дев'ятсот сьомого і до самої смерті у тисяча дев'ятсот дванадцятому році наш земляк був послом до австрійського парламенту, працював у постійній комісії зі шкільних справ. Похований Григорій Цеглинський у Перемишлі. Цей край так полюбив, що вважав своєю другою батьківщиною і написав своєрідний гімн Надсянської землі, де срібнолентний сян пливе. Про значення нашого земляка у тодішніх літературному процесі і громадсько-політичному житті є згадки в Івана Франка, Миколи Євшана, Костя Левицького. Та нашим сучасникам ця талановита особистість все ще маловідома. Та й не дивно, адже твори Цеглинського вийшли друком у дві тисячі третьому році з нагоди його півторастолітнього ювілею, а до цього востаннє видавалися ще у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Оскільки він був активним політиком, поводирем галицьких народовців називали Цеглинського за життям. На його творчість та саме ім'я радянська влада наклала табу. дванадцятого березня у Центральній дитячій бібліотеці відбулася літературна година, де бистротечний наш Дністер, там край, мій милий край, присвячена сто шістдесятій річниці з дня народження Григорія Цеглинського. Про його життєвий і творчий шлях десятикласникам третьої школи розповідали краєзнавець Микола Когут, зав бібліотекою Богдана Михайлюк, член Національної спілки письменників України Оксана Тибишевська, голова Калуського суспільно-культурного товариства «Надсяння» Юрій Соколовський, депутат Калуської міської ради першого демократичного скликання, який ініціював присвоєння одній з вулиць міста імені письменника Василь Цапів.
десять років назад, коли ми святкували сто п'ятдесятиліття від дня народження Григорія Цеглинського. Ми тоді готувалися до конференції. І ось ви бачите на столі, і я маю в руках отаке чудове видання, яке зробив професор Кирчів зі Львова. І тут є, ну, практично весь спадок Григорія Цеглинського. А тоді, коли ми готувалися до конференції, цього не було, цієї книжки не було. І треба було їхати до Львова. Поїхала я до Львова, до бібліотеки імені Драгоманова, це університетська бібліотека, і там взяла до рук оті старі газети «Зоря», в яких публікувалися твори Григорія Цеглинського. Власне, в тих газетах я знайшла твори Цеглинського, які тоді публікувалися. І визбирала ті твори, законспектувала, деякі зробила ксерокопії. І таким чином мені вдалося виступити на конференції, предметно розмовляючи про Цеглинського. Ну, а тепер маємо зібрані ці твори прекрасно. Тут не всі є, звичайно, але більшість того, що створив Григорій Цеглинський, є.
Оксана Тибишевська проаналізувала кілька драматичних і прозових творів Цеглинського і зазначила, що першим ім'я нашого видатного земляка повернув калушанам із забуття уже, на жаль, покійний журналіст і краєзнавець Михайло Коломиєць.
Минулої суботи, дев'ятого березня, у Палаці культури «Мінерал» відбулася велика концертна програма за участі творчих колективів міста, присвячена сто дев'яносто дев'ятій річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Всього сорок сім років прожив Тарас Шевченко. Серед них двадцять чотири перебував у кріпацтві, десять на засланнях, практично усі інші роки під жандармським наглядом. Проте все, що зробив Великий Кобзар, назавжди залишає його серед живих, утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Основою широкого концертного дійства, яке пройшло минулої суботи до дня народження Тараса Шевченка, стали безсмертні твори Великого Кобзаря. Окрім творчих колективів Палацу культури «Мінерал», участь у програмі взяли і викладачі та учні двох музичних шкіл нашого міста, а також студенти Калуського коледжу культури і мистецтв. Свою творчість глядачам, які вщерть заповнили концертну залу, дарували того дня вокально-інструментальний гурт «Передзвін», народний вокальний ансамбль «Бойківчанка», зразковий дитячий танцювальний колектив «Потіха», народний вокальний ансамбль «Намисто», ансамблі бандуристів обох музичних шкіл, вокальна студія «Дует», студенти режисерського відділу коледжу культури та мистецтв під керівництвом Ірини Хемич, читці та вокалісти Назар Ярич, Наталія Луців, Марічка і Христина Петріви. Особливого щему у душі кожного глядача додало майстерне виконання незабутнього твору «Реве та стогне Дніпр широкий», яке передали зі сцени ансамблі бандуристів спільно з вокальними ансамблями «Передзвін», «Бойківчанка» і студією «Дует». У тому, що Тарас Шевченко надзвичайно актуальний і сучасний, упевнюєшся, коли чуєш його твори у різних музичних інтерпретаціях. Кобзар був, є і буде духовним лідером нашої нації, а його твори і надалі залишаться цілющим джерелом, яке піднімає дух українського народу. І цю аксіому ще раз утвердили усі, хто підготував і презентував калуському глядачеві цей чудовий концерт.
Як уже повідомлялося, муніципальний народний аматорський театр «Легенда» став номінантом на премію імені Віталія Смоляка у галузі театрального мистецтва і увійшов у другий тур конкурсного відбору у номінації «Театральна вистава». дванадцятого березня на сцені Палацу культури «Юність» калуські театрали презентували увазі конкурсного журі п'єсу Горіна «Тев'є Тевель».
Слід зазначити, що легенда увійшла у другий тур разом із професійними театральними колективами. Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки запропонував до конкурсу виставу «Цахіс». Коломийський академічний обласний драмтеатр імені Озаркевича прозвітується виставою «Земля», а четвертий номінант Івано-Франківський академічний обласний музично-драматичний театр імені Франка поставить виставу «Майже ніколи не навпаки». Звичайно ж, аматорам стати в одну лінію із професіоналами у боротьбі за премію імені Віталія Смоляка справа почесна і, можна сказати, виправдана з огляду на те, що легенда цього року відзначає сорокап'ятирічний ювілей з часу створення. І не кожен знає, що за словом «аматори» ховається справжність непересічного актора. Хто цього не розуміє, той обділений властивістю бачити. Адже відчувати свій образ на сцені, або, як кажуть критики, вживатися у роль, незважаючи на усі проблеми і негаразди, які переслідують кожного з нас на роботі, вдома та й взагалі у житті, можуть лише насправді талановиті люди. Актори легенди приходять вечорами на репетиції не просто, щоб відбути визначений час, а щоб відірватися від реалій і зануритися у зовсім інший, чарівний і дивовижний світ театру. П'єса Горіна «Тев'є Тевель» за творами Шолом Алейхема є своєрідною візитівкою легенди. Саме тому режисери-постановники вистави Леся Піцик та Василь Федоришин і запропонували цю роботу калуських служителів Мельпомени на конкурсний відбір. Під час вистави усі без винятку актори не просто відбували роль, вичитували слова та відтворювали описані драматургом події, а справді жили своїми персонажами. Глядачі ніби й справді потрапили у роки початку минулого століття у невеличке село Анатівку, де мешкали люди різних національностей і віросповідання. Тому було дуже приємно ще раз насолодитися життєвою мудрістю Тев'є Молочника та його дружини Голди, яких блискуче зіграли Василь Федоришин і Тетяна Попадюк. Шанувальники театру співпереживали події разом з акторами, реагуючи на кожен дотеп свата Менахема, у ролі якого був театрал-аматор зі стажем Олексій Дмитришин, та підстаркуватого жениха м'ясника Лейзера, якого відтворив ветеран аматорської сцени Михайло Луцик. Прекрасно передали характери своїх персонажів і усі інші актори легенди, а саме Іван Ляхович, Тарас Кіндюх, Олег Савка, Наталія Бойчук, Микола Білоус, Дмитро Борисенко, Ігор Мудрик, Мар'яна Савка, Марія Петруняк, Дмитро Куприйчук, Світлана Солоджук та Іван Сербін. А яскравим підтвердженням цьому були щирі аплодисменти публіки після кожної дії вистави. А по її завершенні і глядачі, і поважне конкурсне журі аплодували стоячи, що є найбільшою нагородою для актора.
Щодо журі, то варто зазначити, що оцінювати роботу Калуського театру приїхали начальник управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації Володимир Федорак, головний спеціаліст з питань діяльності театрально-концертних закладів управління культури О Д А Володимир Приймак, директор обласного академічного театру «Ляльок» Роман Братковський та директор Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Стефаника Анатолій Грицан. По завершенні вистави акторам дякувала заступник міського голови Галина Романко, начальник управління культури, національностей та релігії міської ради Іван Нагринів та член конкурсної комісії Володимир Федорак.
Ми приїхали з моїми колегами по роботі в складі, як вже сказано, комісії, але ми в першу чергу приїхали сюди до вас разом подивитися на це дійство і відчути себе в першу чергу глядачами. Комісія комісіями, життя життям. І я хочу подякувати від імені управління культури, національності та релігії обласної адміністрації, всьому колективу чудового театру «Легенда», який творить справді вічне високе мистецтво. Взагалі театральне мистецтво є особливе, тому що воно не має кордонів. Не має кордонів не тільки в вимірі, не тільки в часових просторах, але в тематиці, яка представлена. Я думаю, тема, яка взята театром сьогодні на сцені, є справді важлива, справді актуальна, тому що різні нації, національності, конфесії, але Господь Бог над нами один і одна людська душа, яка повинна завжди вдосконалюватися. А власне завдання театру – перепускати людину через той катарсис, через очищення, і щоб ми, переживаючи разом з акторами, стаємо кращими. Я бажаю успіху цьому чудовому театру, всій театральній трупі, всім акторам і кожному, щоб вони завжди з успіхом виступали на будь-яких сценах районних, обласних, столичних і в різних країнах світу, і своїм мистецтвом дивували глядачів в різних залах, а нас, українських глядачів, робили кращими, добрішими і більш досконалими. Я бажаю в цьому самих високих досягнень.
Після звітної вистави актори легенди не спочивають на лаврах, а занурюються у рутинний процес репетицій. Адже вже зовсім скоро на сценах Палацу культури «Юність» та обласної філармонії вони презентуватимуть глядачам свою нову роботу – п'єсу Івана Франка «Для домашнього вогнища».
Більш як півроку до мешканців сіл Вишків, Сеничів та Мислівка, що на Долинщині, навідувався непроханий гість – вовк-одинак. Днями небезпечну тварину вполювали єгері Вигодського лісгоспу.
Ще влітку в селах Долинського району ставалися випадки, коли вовк перегризав за одну ніч більше десятка овець, забирав декілька собак, а ввечері люди не раз бачили на околиці сіл очі звіра, який шукав собі здобич. За словами єгерів, вовки, які живуть у зграях, до людських осель підходять рідко, адже гуртом їм легше вполювати звіра в лісі, і як такої потреби нападати на свійську худобу та собак вони не мають. А от одинакам полювати здобич в лісі тяжче, тому йдуть ближче до села, аби поласувати легкою здобиччю. Як зазначує директор Вигодського лісгоспу Ігор Тимочко, полювати вовка дуже складно, вони хитрі, обережні та швидкі. Вислідити звіра можна хіба що взимку.
За цим вовком ми охотимося вже на, ми полюємо на протязі місяця і ніяк ми його не могли зловити, тому що вовк це е, хижий і, і дуже хитрий звір. Сьогодні так сталося, що е, єгеря лісгоспу обтропили місце, де заляг цей вовк. Ми його обфлажили і застрелили цього вовка.
Отримавши сигнал про вовчі сліди, єгері Вигодського лісгоспу зреагували миттєво і, будучи досвідченими мисливцями, зробили все, аби полювати вовка-одинака та вберегти навколишні села від його візитів. Обфлашкувавши територію, пішли в загін і вже по обіді застрелили звіра. Шкодувати за ним не варто навіть захисникам природи. Попри те, що вовків вважають санітарами лісу, одинак убитий звір міг завдати ще більшої шкоди селянам, адже зафіксовано чимало випадків нападів вовків навіть на людей. Приносять велику шкоду вовки і для мисливського господарства.
На території Вигодського лісгоспу дійсно є зграя вовків, яку повинно відстрілювати, тому що вони наносять значну шкоду мисливському господарству. І зараз навесні особливо, тому що сніговий покрив вже став твердий, і всі парнокопитні, ідучи, йдуть по снігу, вони провалюються, вовки мають можливість бігти зверху по снігу, і успішність їхнього полювання у декілька разів збільшується. Вовки, коли вони не мають чим харчуватися, раз у нас є вовки, значить свідчить, свідчить про те, що популяція звірів у нас збільшилася і кормова база для вовків. Але цей вовк-одинак, якого ми сьогодні вполювали, він ходив сам без стаї. Він ходив сам без стаї, і він в одиночку, йому тяжко полювати на диких звірів. Тому він перекинувся на села. Тобто він заходив у село, він вночі заходив у село, бували випадки, що люди його навіть бачили днем із крайніх хатів. Він заходив у село і забирав у людей овець е- і собак.
Убитого вовка віддали для досліджень у ветеринарну лабораторію. Єгері полювати на небезпечних тварин не припиняють. Допоки лежить сніг, є можливість зменшити їх кількість, яка останніми роками збільшилася, що негативно впливає на зростання популяції інших звірів, особливо копитних.
З настанням весняного періоду у житлових будинках часто виникають пожежі. З початку року у нашому районі через вогонь загинула одна особа. За останній тиждень пожежники гасили полум'я тричі. сьомого березня у селі Перевозець, того ж дня виникла пожежа у Калуші в недіючій двоповерховій будівлі. восьмого березня по вулиці Євшина в п'ятиповерхівці. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців Калущини з проханням бути обережними у поводженні з вогнем. Дбайте про безпеку свого життя та оточуючих вас людей. І це була вся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. На все добре.